Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. Саме трішки полуниці ми сьогодні будемо саджати. Хто пам'ятає моє грудневе відео про кліому сервіс, той бачили мій подаруночок. 10 кущиків розсади полуниці Мармелада. Тоді в грудні я боялася її висадити на двір, і тому вона зберігалася цілу зиму у мене в льосі, тобто у підвальному приміщенні. І на сьогодні, початок квітня, вона має ось такий вигляд. Я легенько збризнула її епіном однією крапелькою на літру води, бо ж вона з темного приміщення виходить на ясне сонечко, змінює свої умови проживання. А так як площі для її посадки з осені ніхто не готував, то посипаю ґрунт перепрілим перегноєм, а тоді ще й багатенько попелу. Його я не пересівала, а взяла з рештками деревини, яка перегоріла. А тепер все це старанно перемішую з ґрунтом. Полуницю найкраще люблю садити з осені, вона тоді гарненько вкорінюється і на весну дає уже свої плоди. Мармелада ж сорт середньостиглий, то її завданням буде гарно вкорінитися за цю весну і літо. Ямки роблю глибокі, вузькі, адже корінець у полуниці довгий і мичкуватий, і він ні в якому разі не повинен загинатися. Крім перегною і попелу, який я всипала в ґрунт, вносимо ще трішечки нітроамофоски. В кожну ямку потрібно всипнути хоча б по 5 грам, це майже чайна ложечка. Коренева система в кожного кущика, дивіться, аж повиходила назовні. Зараз роз'єднаю касети. Тут, бачите, аж подвійну касету поставили. Напевне, вже для укріплення комірок, бо розсада, напевне, вже переростала в цих касетах. Корінці, бачите, дійсно такі вже перекручені, як то їх зараз трошечки розпушити. Не дуже то вже й вдається. Трішечки корінець порозриваю, порозпушую, скільки можу, і розкладаю по ямках, які я зробила. Хороші саджанці повинні володіти хоча б двома-трьома листочками, і корінець повинен бути сантиметрів до 10. Воно так і є, єдине, що так корінець збитий. Будемо надіятися, що в новому місці він гарненько розростеться. Тепер в кожну ямку наливаю приблизно по пів літри води, розчиненої з добривом 13-40-13. В ньому саме фосфор.
Буде впливати на гарне вкорінення нашої полунички. Кореневу систему розташовуємо вертикально, а сама коренева шийка повинна знаходитися на рівні землі. Ні в якому разі не можна її заглибити. Землю навколо кущика гарненько ущільнюємо. Це для гарного контакту коренів із землею. Так чинимо з усіма іншими кущиками. Їх у мене, як ви помітили, тільки 10. Відстань між кущиками я зробила, сантиметрів, може, 40-30. А якщо у вас полуниці багато і виходить кілька рядів, то між рядами я зазвичай роблю відстань 70 сантиметрів. Зверху я знову обов'язково проливаю цією ж водичкою, розведеною з добривом 13-40-13. А тепер потрібно було б замульчувати, але я щонайперше зроблю це вкрию ось такими сітками, щоб мені кури не розгребли, поки я буду шукати мульчу. А мульчувати буду поки що сіном з травички. А поки що все. Поділилася з вами своїми посадками. Хай ростуть мої маленькі. А з вами будемо сьогодні прощатися. До нових зустрічей! Дякую всім, що дивитесь наші відео.